Шановні жителі громади, дорогі друзі, 2024-й запам'ятається як ще один рік нашої боротьби за Україну. Ми вистояли попри атаки ворога, відключення світла та гіркі втрати. Пам'ять про тих, кого вже з нами немає, назавжди залишиться в наших серцях. Навіть в умовах війни наша громада мала здобутки, розвивалась, працювала і допомагала нашим військовим. Щиро дякую платникам податків і кожному, хто підтримував захисників. Ваша небайдужість та мужність військових доводять незламність українців. У цьому році були і миті радості, щасливі моменти, які ми теж пам'ятатимемо. Хтось знайшов своє кохання, у когось народились діти, у декого одразу двоє чи навіть троє. Для когось стала реальністю мрія про власну оселю чи нову роботу. Хтось перемагав у конкурсах та змаганнях, а хтось встановив власний рекорд. Слова любові та підтримки зробили цей рік легшим і нагадали про вічні цінності, що йдуть від серця. Перед Новим роком ми знову віримо у здійснення бажань. Від душі бажаю, щоб мрія кожного з вас стала реальністю. І нехай у новому році обов'язково здійсниться прагнення, яке об'єднує всіх нас – перемога України, повернення всіх полонених, всіх воїнів додому, живими та неушкодженими. Хай об'єднаються родини, хай знову будуть разом чоловіки і дружини, батьки і діти, здорові і радісні. З новим 2025 роком!